А що там з євро та доларом? У чому зараз взагалі тримати накопичення і особливо подушку безпеки? З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. І як я завжди казав, саме валютне питання для українських інвесторів та просто пересічних українців чомусь таке показове. Як у тому старому радянському анекдоті, коли казали про три степені бідності. Грошей нема, грошей зовсім нема і прийдеться міняти валюту. З одного боку, ми розуміємо клас, українці вже розуміють, що тримати подушку безпеки та взагалі накопичення у національній валюті може бути дуже ризикованим, і тому дивляться на валюти іноземні. А з іншого боку, весь час є таке відчуття, що начебто робимо щось неправильно. Сиділи у євро, тут євро поповзло вниз. Сидимо у доларах, якась нестабільність в США. А ще й стабільно час від часу хтось каже, що все, гегемонія американського долара прийшов кінець, а подивіться, який у них державний борг, а подивіться те, подивіться се, і їх економіка вже нічого не варта, і так далі, і так далі. Дуже багато міфів про це все. Тому давайте спробуємо міркувати просто на пальцях, на таких найбільш простих, зрозумілих матеріях. Перша найважливіша вимога до вашої подушки безпеки і до таких накопичень, які можуть знадобитися в скрутну хвилину. Ця найважливіша вимога – це ліквідність. Це не питання, щоб в цьому активі інфляція була якось меншою, чи дохідність була більшою, чи там ще щось. Головне питання, щоб ви справді могли перетворити цей інструмент на інструмент платіжний. Всі чули, що злиток золота – це якась класна така надійна історія, і чомусь всі також чули, але не придали значення історіям, коли під час війни злитки золота обмінювали на буханку хлібу. Всі чули історії, що золото – то контрциклічний актив, що коли все в світі стає погано, золото починає рости, це ніби такий інструмент захищення себе від падіння економік. З іншого боку, всі чули історії, але не надавали їм якогось значення про те, як хтось десь тримав свої там злитки, свої якісь готівкові накопичення, його просто пограбували, як вскривали банківські сейфові депозитарні ячейки і так далі, і так далі. Історії ми всі ці знаємо, але чомусь знову-таки ми тому увагу не приділяємо. Тож в моєму розумінні актив для подушки безпеки – це актив, який при нагоді або за потребою ви маєте сконвертувати в абсолютну платоспроможність з найменшими видатками. Це має статися швидко і це має бути безпечно. І тут вже питання, наскільки консервативними ви хочете бути. От, наприклад, станом на 24 лютого Я гадав, що дуже класний ліквідний актив – це валютний кеш в депозитарній скриньці. Вона у мене була в одному з центральних відділень великих системних банків у Києві, і я ледь-ледь зміг взагалі щось відтуди забрати. Там були і черги, і закриття філіалів, і не допускали нікого в сховище, і що там тільки не було. А наступні кілька тижнів після того взагалі і філії то не завжди відкривали, і доступ до скриньок був не завжди. Тому тут питання, чи є долар готівковий ліквідним інструментом у різних ситуаціях? Ну, у ситуації повсякденності, якщо з вами щось таке трапилось, але в цілому в країні все ок, так, безумовно. І сейфова скринька тоді окей інструмент, і банківське відділення, і навіть якийсь короткостроковий депозит. Ну, в принципі, може бути окей. Чи є в такій сприятливій ситуації в країні, наприклад, золотий злиток ліквідним інструментом? Ну, в цілому так. Ви його продасте з дисконтом, але ви його продасте. А якщо там зовсім погана ситуація, є ломбарди, ми розуміємо, є ювеліри. Ну, це менш ліквідний інструмент, але він досить ліквідний. Чи є ліквідним безстроковий депозит? Ну, поки немає мораторію на зняття депозитів, так. Поки сума вашого депозиту добре б'ється з лімітом на зняття готівки в 2700 доларів на добу на сьогодні для українських банків, це еквівалент 100 тисяч гривень, так, в рамках цих сум це досить ліквідний інструмент. І от тепер головне питання: від чого ви насамперед захищаєтесь? Якщо ви захищаєтесь від тотально форс-мажорної якоїсь обставини, ну не знаю, там ядерний удар по Києву, танки на Оболоні, на Печерську, атака хімічною зброєю, ну я не знаю, щось таке тотально деструктивне, всі ці інструменти будуть мати погану ліквідність. Якщо ви захищаєтесь від якихось таких немасштабних обставин, а ваших персональних обставин, втратили роботу, зламали ногу, треба там передати родині в Європу, треба допомогти з обладнанням другу, який йде на фронт, то тоді вимоги до цього інструменту, до вашої подушки безпеки, вони стають, звісно, значно нижчими. Тож у мене дуже проста ідея. Виділіть для себе суму, яку ви тримаєте, ну там суперліквідною, насправді суперкритичний момент, і ви можете решту тримати в тих інструментах, які для вас безпечніші, вони трохи менш ліквідні, але все ще досить ліквідні. Ну, от, на мою думку, єдиний інструмент, який там справді в кризу буде стійким, це там 90%, ну, скажімо, там 60% долар, 30% євро, 10% гривня. Кешик вдома в сейфу, там, не знаю, схований під кахелем у ванній. Чому така розбивка? Зазвичай, звісно, доля гривні була би більшою, але через дефляційні очікування, я особисто для себе розумію, що з таким дефіцитом бюджету, з такими проблемами в економіці, є високі ризики, що гривня буде девальвувати, що гривня буде слабшати. І тому багато гривні я б не тримав в готівці. Але зовсім не тримати гривню в готівці може бути також, таким некомфортним шляхом, бо все одно обмінники зараз трохи притискають. За долар отак просто піти в магазин, купити там пляшку водички, вам, скоріш за все, буде незручно. Безготівкова гривня або безготівкова валюта на картці – це класна історія. І до цього банківська система справді класно відпрацьовувала. Але чи можна на це полягатися в разі якоїсь такої серйозної проблеми, я не впевнений. Ці ліміти зараз, вони відносно гуманні для більшості населення, але якщо, наприклад, ви інвестор з серйозними статками, то для вас ці ліміти, вони дуже несерйозні і, звісно, вони не відповідають, можливо, тому рівню життя, до якого ви звикли. Тому, в принципі, так, щоб давати одну якусь рекомендацію на загал, не розуміючи конкретних персональних умов, то я би сказав, майте трошки гривні, майте більшу частину вашої подушки в доларі і майте невеличку частину в євро. Раніше я б знову таки казав про паритет там долара і євро, про бівалютну корзинку, але зараз ми маємо макроекономічну ситуацію, де економіка Європи від поточного розвитку війни україно-російської і взагалі того, як зараз змінюється світова логістика і енергоносіїв, і світові економіки, як зараз змінюються, ми розуміємо, удар по Європі виглядає сильнішим, ніж удар по США. Наближається зима, Європа має чимось палити, вони з одного боку в контрах з Росією і не хочуть агресора годувати грошима, а іншого боку їм частково і нема куди подітися від того. Ми розуміємо, що вони в неприємній ситуації з економічної точки зору. І є великий ризик, що євро продовжить своє падіння. Ми бачили євро по долар 10, тепер вже всі звикли до ідеї, що євро і долар мають приблизний паритет, і долар ще укріплюється, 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 саме у цій парі. Тому сидіти в євро, якщо у вас немає видатків в євро, якщо у вас немає зобов'язань в євро, виглядає, можливо, трохи ризикованим кроком. А з іншого боку, якщо ви з України повинні будете фінансувати проживання вашої родини десь поруч, або ви захочете перетнути кордон, виїхати з України, то, скоріш за все, ви осядете так чи інакше в єврозоні, і там ваші долари начебто нікому також не потрібні. Також у євро є там свої переваги, особливо якщо ми зараз кажемо про безготівковий євро, який має миттєві і практично безкоштовні перекази всередині єврозони і багато інших переваг. Тому отака проста ідея. 10 гривні, 60 долара, 30 євро, ну і можете перерозподіляти за своїм смаком, в залежності від того, у що ви більше вірите. І тут я хотів би повернутися до другої частини ідеї. Ту вашу частину подушки безпеки, яка вам не знадобиться в перший же день настання якихось там скрутних обставин, немає сенсу тримати у настільки ліквідних форматах. Коли ви починаєте вдома зберігати великі об'єми готівки, або взагалі починаєте тримати в готівковій формі більше, ніж вам справді необхідно, то ви і занадто сильно підпадаєте під дію інфляції, бо ці активи не працюють, нічого не приносять, і наражаєтеся просто на фізичну небезпеку. Ми розуміємо, в якій країні ми живемо, скільки зараз є людей зі зброєю, як зараз іншими речами зайняті слідчі органи і так далі, і так далі. Не найкращі часи, щоб бігати по місту з мішком готівки. І так само не найкращі часи, щоб той мішок лежав у вас вдома. І тут вже має сенс гратися з якимись безготівковими формами. Валютні депозити наразі нічого не приносять, і їх можна використовувати лише як спосіб зберігання своїх грошей у відповідальності банків. Це, з моєї точки зору, такий аналог сейфової скриньки, бо ані переказати ці гроші за кордон, ані якось з ними справді зручно розпорядитися ви не зможете. Але дозволяє от уникнути питання фізичної безпеки. Так само класний інструмент може бути дуже добре використаний. Це, наприклад, ваш брокерський рахунок у Європі або у Сполучених Штатах. Досить ліквідний інструмент для цієї от другої немиттєвої частини вашої подушки безпеки. Гроші з умовного Interactive Brokers перераховуються в Україну за лічені дні, а там вони зберігаються точно безпечніше, ніж у будь-якому українському банку. Також цікавий інструмент в цьому сенсі, щоб уникнути специфічних українських ризиків, Це Revolut, наприклад. Я кілька разів розказував про цей додаток у нас на каналі. У нього є одна дуже цікава фішка. Ви можете за допомогою Revolut вилучати гроші з будь-яких ваших готівкових карток. Наприклад, якщо у вас є рахунки валютні в картки в українських банках, з гривневими це не працює, НБУ це заборонив. Якщо у вас є гроші в європейських банках, то ви можете використовувати Revolut як такий координаційний центр, безвідсотково стягувати гроші з інших кредитних карток, розподіляти, робити перекази і так далі. Також в рамках невеликих лімітів українські депозити мають абсолютно сенс. Якщо ваша родина вже десь в європейських країнах, звісно, має сенс, щоб вона мала частину накопичень там локально. Бо будь-які транскордонні операції, вони зараз, звісно, ускладнені. Також цікаве рішення з точки зору валюти для отаких ліквідних накопичень, які ви плануєте скоріше витрачати, аніж інвестувати, були б, наприклад, стейблкоїни. Це також може бути класною ідеєю частину вашого забезпечення, частину ваших накопичень мати в криптодоларі. То може бути BUSD, USDT, USDC, або частково так, частково так. Це може бути валюта на Binance, прив'язана до картки Binance. Ну, тобто тут багато варіантів, але ідея, яка за цими варіантами стоїть, вона завжди одна й та сама. Це долар, який вільно гуляє транскордонними платежами, який вільно знімається, якщо є така потреба, конвертується досить легко в готівковий долар і так далі. Але маєте розуміти, що це працює в спокійні часи. Якщо згадати перші дні війни, то маючи скільки завгодно, наприклад, тезеру на руках, ви були просто королем. Бо ви були одним з дуже небагатьох людей, які могли вільно пересувати свої кошти, ви могли з цим тезером перетинати кордон, ви могли робити, що хотіли. І люди, які сиділи в осаді у своїх містах, які сиділи під прильотами ракет та снарядів, люди, які хотіли виїхати з великими об'ємами кешу, вони були готові просто шалені гроші платити за той тезер, позбавлялися готівки, отримували крипту, виїжджали з криптою. Тобто ви маєте розуміти, що якщо ситуація справді скрутна, небезпечна, усюди вибухи, все палають, ви ризикуєте своїм життям, то у цей час дуже ліквідний актив може стати короткостроково не дуже ліквідним. І купівельна здатність $1 в цей момент може значно падати порівняно з купівельною вартістю тушонки чи патронів. Але робити все своє планування в очікуванні настільки критичних ситуацій – це, мабуть, занадто. Врешті-решт, гроші вам в такій ситуації будуть потрібні тільки на те, щоб стрімко переїхати кудись там за 100-200 кілометрів, де буде спокійніше. І в таку подорож ви точно не захочете брати мішок готівки. Отакі прості міркування на сьогодні. Зараз люди вже трохи звикли до тієї небезпеки, яка супроводжує життя в багатьох українських містах, як у досить безпечних регіонах, так і у справді небезпечних регіонах. Паніка трохи вщухла. Тож ми розуміємо, що зараз має сенс тримати оцю суперпанічну частину вашої захисної подушки, її має сенс тримати не дуже великою. І в фокусі тут буде абсолютна ліквідність, абсолютна купівельна спроможність у найнегативнішій ситуації. А от для решти вашої подушки я би поставив на перше місце здатність легко та безпечно капітали переміщувати. Тому я би тут не думав про готівку, а вже міркував би там термінами якихось безготівкових інструментів, криптоінструментів, закордонних інструментів. Але це, звісно, дуже така суб'єктивна історія. І сказати, в першу частину я візьму 5 тисяч доларів, а в другу частину візьму 25, чи навпаки, це, звісно, така супер, супер персональна історія. І вона, звісно, дуже залежить від і об'єму ваших накопичень, і в якому саме місці ви проживаєте. Якщо ви близько до фронту, у вас свої міркування, якщо ви в Ужгороді, у вас свої міркування. І тут запрошую поділитися вашими ідеями, як ви вважаєте, треба розподілити вашу подушку безпеки. Від чого ви хочете максимально захиститися і як ви оцінюєте, скільки на це потрібно грошей, які, можливо, класні інструменти ви для себе винайшли, в тому числі і закордонні. Будемо раді подискутувати в коментарях. Але спочатку їх треба написати. А ще треба вліпити вподобаєчку, підписатися на канал, якщо ви з якогось непорозуміння все ще не підписані, і, звісно, дзвоник, щоб ця історія отримала своє продовження. А в коментарях можете написати який з підпунктів, який напрямок у цьому питанні формування подушки безпеки, що для вас тут є найбільш актуальним, в чому ви не розібралися, хотіли би копнути глибше. Будемо читати ваші коментарі, відповідати і генерити новий контент з продовженням теми. А на сьогодні все. Чао-чао!